Ньюграунд. Доброго ранку, сім'я Ньюграунд. Так чудово поклонятися сьогодні разом з вами. Вітаємо вас, сім'я Ньюграунд. Ми дуже раді бути з вами цього ранку і разом славити Бога. Доброго ранку, дорога сім'я Ньюграунд. Ми дуже раді прославити Господа разом з вами. Доброго ранку, сім'я Ньюграунд. Для мене велика радість разом з вами поклонятися Богові сьогодні. Доброго ранку, дорога родина Ньюграунд. Ми дуже щасливі бути з вами сьогодні ранку.
Hallo, Grüße aus Berlin, New Ground Familie.
Доброго ранку з Берліна, сім'я Ньюграунд. Ми так раді, що можемо разом з вами прославляти Ісуса.
Einen schönen guten Morgen. Wir sind so aufgeregt, dass wir mit dem Volk Gottes Jesus äh, preisen zu dürfen.
Доброго ранку, сім'я Ньюграунд. Велика радість разом з вами прославляти Бога сьогодні. Вітаємо вас, церкви Ньюграунд.
Hello, New Ground Churches.
Ласкаво просимо до нашого недільного святкування церков Ньюграунд двадцять двадцять два.
Welcome to our twenty twenty-two New Ground Sunday celebration.
Ми так раді поклонятися сьогодні Богу разом з вами і з усіма церквами по всьому світу.
It's a joy to be worshipping with you today and all our various churches all around the world.
Такий привілей бути частиною цієї церковної сім'ї і бути залученим до того, що Господь робить через нас у різних народах.
It's such a privilege to be part of this family of churches and being involved together on all that God's uh, got us uh, involved in across the nations.
У нас є для вас чудові історії та новини з різних кінців служіння Ньюграунд, і ми сподіваємося, що ви впізнаєте деяких людей.
And we've got some great stories and updates uh, for you from across New Ground, and hopefully you'll recognise a few familiar faces as well. Let's start with Steve from River Church Sutton, who's going to tell us about how they're impacting their community by working and partnering with other local churches.
Давайте почнемо зі Стіва з River Church в Саттоні. Він розповість нас про те, як вони розсікають свого міста через партнерство та співпрацю з іншими помісними церквами.
And then we'll hear from Andy from Christ First Watford, who will then update us about how they're supporting refugees in refugees.
А потім почуємо Інді з церкви Christ First з Ватфорда. Він поділиться з нами про те, як вони допомагають переселенцям, що знаходяться в іншому регіоні. Вплив на суспільство.
One of the great things about serving the borough of Sutton is the wonderful sense of partnership we have with other local churches.
Одним із благословень служіння на околицях Саттона є чудове почуття партнерства, яке ми маємо з іншими місцевими церквами. Тут йдеться не про ту чи іншу церкву, а про те, як Царство Боже впливає на нашу помісну спільноту.
It's not about their church or our church, it's about the kingdom of God impacting our local community. But one of the most recent initiatives is this food shop, a community food shop in a unit we've been given by the council right in the centre of our main shopping centre, the Saint Nicholas Centre.
Одна з наших останніх ініціатив – це той продуктовий магазин. Він розташований в одному з відділів, наданих нам місцевою владою в одному з головних торгових центрів міста, центрі Святого Миколая. Ось як ми працюємо.
How we work is for three pounds you get access to various items of food.
За три фунти на тиждень ви отримуєте доступ до різних видів продуктів, також комбінація продуктового магазину та щотижневого служіння, на які люди можуть приходити щотижня, при цьому відвідуючи магазин.
So it's more of a hand up with the food shop, and also it's a weekly service that people can come in every week and continue their shop. One of the things that we love about our project is Jesus is the center of this project.
В цьому проєкті нам особливо подобається те, що Ісус є його центром. Ми також пропонуємо людям помолитися.
Um, we offer prayer also, and that's really taken off, and people love that part of us, and I think that's what makes us different.
Їм це дуже подобається і це нас відрізняє. У нас є історія з одним літнім джентльменом, який уже протягом кількох місяців не мав можливості нормально харчуватися та купувати їжу.
Um, one of the stories that we had from a gentleman was that he hadn't eaten um, in months. He hadn't had a proper meal in months, and being able to access the food shop has just changed his life.
І можливість відвідати наш продуктовий магазин змінила його життя.
Just want to update you on this incredible ministry that God has called us to, of love and care for the Afghans in our town.
Хочу поділитися з вами новинами про неймовірне служіння, до якого скликав нас Господь, виявляти любов і турботу до афганців в нашому місті. Можливо, ви пам'ятаєте сцени того, як приблизно рік тому відбувався дуже сильний виїзд з Кабула, як люди тікали заради збереження свого життя, опинившись в небезпеці через певний зв'язок з британцями, чи то через служіння в посольстві, як охоронець, чи то кухар в армії, а, а також через безпосередню військову службу.
If you remember those scenes of nearly a year ago, that drastic exit from Kabul, as people fled for their lives because through some association with the Brits, whether it be through serving in the embassy as a guard or as a cook or as a chef in the army, as well as those in active service, that association with Brits put their lives under threat and that of their families.
Зв'язок з англійцями піддав їхнє життя та життя їхніх родин небезпеці.
So they fled for their and they thought they'd come here as we did, and within a few months house them and they'd start their lives here again.
І як і ми, вони думали, що після приїзду сюди протягом кількох місяців ми надамо їм житло, і вони зможуть заново розпочати своє життя.
Well, that has not happened.
Але так не сталося, принаймні настільки швидко, як це очікувалося.
Certainly not the speed any of us expected. So we still have about three hundred Afghans in a hotel in Watford.
Тому зараз ще триста афганців знаходяться в готелі у Ватфорді.
Через брак житла вони все ще потребують нашого любові і нашого піклування.
Because of that lack of livable housing, they still need our love and our care. And so we continue to go in every single day, sometimes multiple times a day, with lots of activities from education, English and driving theory, through to craft and days out, and lots and lots of sports, to help them know that we care for them.
Тому продовжуємо йти до них щодня, іноді кілька разів на день. Ми пропонуємо різні проекти, починаючи з освіти, уроків англійської, теорії вождіння, завершуючи рукоділлям, днями відпочинку та різними спортивними заняттями. Ми допомагаємо їм зрозуміти, що ми піклуємося про них, що Христос любить їх, і ми також любимо їх.
Christ loves them, we love them, and we're gonna make sure they know that love is steadfast and it's faithful and it does not give up.
І ми хочемо, щоб ця любов була надійною, постійною і не підводила. І ми не підведемо їх, бо Христос не підводить нас.
And we won't give up on them because Christ never gives up on us. And so we ask for your prayers.
Ми просимо вас про молитву, бо це велика праця.
It's a lot of work. We thank you for your prayers and we ask you to keep praying for us.
Ми дякуємо вам за молитви і просимо продовжувати це робити.
It's a lot of work.
Це велика праця. Моліться за команду, щоб Бог дав нам силу продовжувати.
Pray for the team we have the strength to carry on. Thank you, God, for the resources we've been given, financially especially, but as well as people from other churches and even outside the church coming in and helping us.
Дякуємо Богові за надані ресурси, особливо фінансові, а також за людей з інших церков, навіть ззовні церкви, які приходили допомагати нам.
But financially, we've been very blessed.
Ми були дуже благословенні фінансово. Нам допомагали люди з Newground, а також інші церкви та організації.
We've been given by churches within New Ground and other churches and organizations well over thirty-five thousand pounds worth of giving to us to do our work.
Більш ніж тридцять п'ять тисяч фунтів було направлено нам для здійснення цієї роботи.
That's not a lot when you're caring for three hundred people for over a year.
Але коли ви дбаєте про більш ніж триста людей протягом більше року, це не так багато.
And so that funding recently started to run out. We prayed.
Нещодавно це постачання почало зменшуватись, і ми молилися, і через сорок вісім годин звідки пішло суттєве даяння.
forty-eight hours later, a significant donation comes out of nowhere, and the council approached us and say, you're uniquely gifted in what you do.
І міська влада звернулася до нас і сказала: ви унікально обдаровані робити те, що ви робите.
Can we help fund you on a regular basis to keep going?
Чи можемо ми допомагати фінансувати вас на регулярній основі, щоб ви могли продовжувати?
Because you're the only organisation that seems to be able to do it.
Тому що ви, схоже, єдина організація, яка здатна це робити.
And we're just a church.
А ми тут лише церква.
So I pray that continues, that God continues to fund us.
Тому моліться, щоб це тривало, щоб Господь продовжував постачати нас.
But please also pray for these families. Pray for the Afghans that they are able to start new homes in this country, find places to live and start a life.
На, також, будь ласка, моліться за ці сім'ї, моліться за афганців, щоб вони змогли знайти новий будинок в цій країні, знайти місце для житла і почати нове життя.
Also pray for the Ukrainians, because through this work we've done with Afghanistan, we've been asked by the council to help with the Ukrainian response.
Моліться також про українців, бо завдяки цій роботі з афганцями міська рада звернулася до нас з допомогою в українському питанні.
It's different to the Afghan response, but it means the church to show how we can do more than just be volunteers on a temporary basis.
Він відрізняється від нашої роботи з афганцями, але ми як церква можемо показати, що можемо бути не просто волонтерами на тимчасовій основі, але ми дійсно можемо любити людей, які перебувають в важких обставинах.
We can really help love people in difficult circumstances.
Дякуємо вам за вашу допомогу, любов, за підтримку.
Thanks for your help and love and support. Continue to pray for us, and we'll keep you updated.
Продовжуйте молитись за нас, а ми продовжимо тримати вас в курсі.
Take care.
Благословінь. Досягаючи народи.
Redeemer Church in Maastricht are also involved in supporting refugees.
Redeemer Church з Маастрихт також залучена до підтримки біженців. Ми з вами почуємо про їхню нещодавню поїздку до Польщі, де вони доставляли допомогу українцям, які перебувають там через війну.
And we're gonna hear about some of their recent trips into Poland, where they've been, uh, taking aid, uh, to Ukrainians, uh, who are there as a result of the war.
At the beginning of this uh, church plant in uh, Maastricht, we decided uh, to make pursuing justice of high importance.
На початку насадження церкви в Маастрихті ми вирішили, що для нас особливо важливим буде досягнення справедливості.
I believe as Christians and as churches, we are called to push back injustice and uh, to take care of the poor, the lonely, but also the refugees.
Я вірю, що ми, як християни, як церкви, покликані протистояти несправедливості і піклуватися про бідних і самотніх, а також про біженців.
And the moment the war broke out in Ukraine, we decided, hey, we're gonna help.
І коли в Україні розпочалася війна, ми вирішили, ми допомагатимемо.
The question was, what can we do?
Питання було в тому, що ми можемо робити, що в наших силах.
Can we do anything? And uh, we started up a, a project together here um, to go to uh, Poland and work together with the church there.
І ми почали спільний проект, щоб поїхати до Польщі і працювати там разом з однією з церков. В той самий же час ми надали близько вісьми бусів гуманітарної допомоги на суму близько тридцяти тисяч євро.
Um, meanwhile, we filled, I guess, about eight vans and uh, put more than thirty thousand euros into this. And it's been hopefully a great blessing for the people
І ми сподіваємося, що це була велика допомога для людей там.
А також це було великим благословенням для нас, тому що ми могли бути корисними.
First trip was really right after the, the war broke out, and, and we went really not knowing what we would find, um, but we're able to help in a, in a church that had been transformed overnight into a distribution center and helped make family packages that were then taken straight from there into the Ukraine.
Найперша поїздка відбулася одразу після початку війни. Ми їхали, не знаючи, що нас чекає, але ми змогли допомагати в церкві, яка за один день була перетворена на розподільний центр. Ми допомагали збирати набори допомоги, які вирушали звідти безпосередньо до України. Завдяки всім засобам, що надійшли, ми змогли купити мікроавтобус в Нідерландах для нашої наступної поїздки та наповнити його допомогою.
Um, with all the funds that came in, we were thankfully able to, to buy a, a van in the Netherlands here for our second trip and fill it up full of things and leave the van there, which is now being used for transporting both goods and people in the Ukraine.
Потім ми залишили бус там, і він зараз служить для доставки і допомоги, і людей в Україну. Насадження церков. Говорячи про досягнення народів і насадження церков, ми пропонуємо вам новини від Алет та Луїс з Давао, Філіппіни, а також від Філа та Сари з Роттердама в Нідерландах.
As we think about reaching nations and planting churches, here are some updates from Aled and Lou in Davao in Philippines, then Phil and Sarah in Rotterdam in Netherlands, and then we'll hear from Kevin in Mantes-la-Jolie in France.
А потім почуємо від Кевіна з Монтле-Жолі з, з Франції.
Well, hey, Newground family, uh, it's Aled and Louise here, uh, sending love and greetings from the Philippines in Southeast Asia.
Привіт, сім'я Ньюграунд, це Алет і Луїс. Ми посилаємо свою любов з Філіппін в Південно-Східній Азії. Ми приїхали сюди напередодні Нового року, тож ми тут уже майже рік.
We arrived on New Year's Eve, so nearly a year ago now. And as you can imagine, it's been a bit of a roller coaster.
Гадаю, ви можете собі уявити, що це було як американські горки, все змінилося, нам довелося пристосовуватися до зовсім іншої культури, до клімату.
Everything in life has changed and we've had to adjust and adapt to a very different culture and climate.
Ми вивчаємо мову, розвиваємо команду і збираємо все більше і більше людей у районі під назвою Борпа.
We're learning language, growing team and gathering a good number of people Sunday by Sunday in a community called Barpa.
Слово «борпа» по суті означає місце смерті.
Yeah, the name Barpa actually means community of death, uh, due to the long history of drugs and gangs and regular uh, murders in that area.
Це пов'язано з довгою історією наркотиків, банд та постійних вбивств у цьому регіоні.
And although much safer now, there's still a lot of poverty and abuse and brokenness across that whole community.
І хоча зараз тут набагато безпечніше, все ще є сильна бідність, насильство, безвихідь серед людей цієї місцевості.
And, and that's exactly where Davao Alive comes in, a church plant with the hope of Christ and the power of the gospel, meeting every week in a place called death, but declaring the victory of Christ over death and the invitation to receive life and life to the full.
Саме тут з'являється громада Davao Alive. Це нова церква з надією Христа і в силі Євангелія, яка зустрічається в місті під назвою Смерть, але проголошує перемогу Христа над смертю і дає запрошення прийняти життя і життя з надлишком. Один з місцевих пасторів приєднався до нашого щотижневого чоловічого сніданку, так що Бог справді діє.
One pastor has joined our early morning men's breakfast each week, so God is really at work.
Yeah.
Ми також розробляємо деякі ділянки землі, які ми придбали до минулого року.
Uh, we've also been developing some lands that we purchased last year. Uh, it's in a, a more rural area called Talandan, just outside the city.
І це більше сільська місцевість під назвою Таланданг, одразу за кордоном міста.
And this would be a completely new church plant, reaching a completely new uh, community.
І це може стати ще однією церквою, яка досягатиме нову групу людей.
And there, many of them actually will be building their homes around the church lands in the coming years.
Багато хто з них збирається будувати свої будинки навколо нової церкви в наступні роки.
Yeah, um, making a move here has been really exciting, but it's been incredibly challenging.
Переїзд сюди був як надихаючим переживанням, так і великим викликом. Часто ми відчували себе самотніми та вразливими, а вивчення нової культури та мови дуже нас стомлювало.
It's often been a lonely and vulnerable place, and learning a new culture and language has just been really tiring for us.
Але коли ви знаєте, що Бог вас закликає йти, як Він покликав нас, то благословення, які приходять як результат послуху, воістину неймовірні.
But when you know that God is calling you to go, as he did, as he called us, the blessings that come as a result of obedience is really incredible. To know that people here have met Jesus and given their lives to him as a result of us being here is such a privilege, and it's really humbling.
Бачите, як люди тут приймають Ісуса і віддають Йому своє життя завдяки тому, що ми є тут, це є великим привілеєм і водночас упокорюючим переживанням.
Yeah.
Отож, благословінь від нас усіх з Філіппін.
So blessings from all of us here in the Philippines. We've always been so encouraged by our relationships with Newgrounds and look forward to hearing all that God is doing both in the U K, uh, in Europe and across the rest of the world.
Ми завжди дуже надихаємось нашими відносинами з Newground і очікуємо почути про те, що Бог робить у Великобританії, в Європі та в усьому світі. Нехай Бог благословить вас, друзі.
So God bless you guys.
Ми любимо вас.
We love you.
God bless.
Бувайте!
Bye.
Bye.
Привіт, Ньюграунд.
Hello, Newground. Um, about a year ago, Phil and I felt God speak to us really clearly about moving to the wonderful city of Rotterdam and planting a church.
Близько року тому ми з Філом відчули дуже ясне Боже керівництво, щоб переїхати до прекрасного міста Роттердам і насадити тут церкву.
So in September twenty-one, um, we moved to the Netherlands with two of our children, um, to plant a church.
Тому двадцять першого вересня ми зі своїми двома дітьми переїхали до Нідерландів для насадження церкви. Ми прибули та церкву жили в місті Хоуг, та потім переїхали до Роттердаму пару місяців тому назад.
So we got on the ground. We actually lived in The Hague to begin with and moved to Rotterdam last uh, a few months ago into March.
Ми розпочали служіння, на початку нас було десять людей, Бог дав нам кілька чудових людей.
Um, we began with, there were ten of us. Uh, God gave us some brilliant people to start with.
Ми почали робити певні соціальні проекти і молитися разом.
And we began to kind of do some social things and to pray together. And then in the new year, we started to meet as a group, uh, carried on praying.
А потім в новому році ми почали збиратися як група, продовжили молитися і починаючи з квітня, вже в травні почали збиратися щотижня по неділях.
And then since April, actually in May, we started to meet weekly on Sundays.
Ми дуже вдячні бачити те, що Бог робить, як Він збирає чудову групу людей.
And we've just been super grateful to see what God is doing. He's gathering an amazing bunch of people. I think we worked out uh, there's about, I think, just over thirty of us now, nine different nationalities, all different generations, a really brilliant mix of people.
Наразі нас уже більше тридцяти осіб з дев'яти різних національностей, різних поколінь. Це чудова різноманітна група людей, і Бог робить щось чудове.
And God is doing something, and we're excited to see where he's gonna lead us.
Ми сподіваємося побачити, куди Він поведе нас далі, і ми молимося про можливість зустрічатися в будівлі, оскільки до певної міри ми вже виросли з будинків.
So we're praying uh, for somewhere to meet and a venue. We're kind of outgrowing homes, and um, that's something we're really kind of praying for into the autumn and the winter.
Саме про це ми молимося восени та взимку.
And Rotterdam is an amazing city, and there's, like all cities, there's a lot of need, but it's just a wonderful place to live.
Роттердам – чудове місто, як і інші. Тут є велика потреба, але це і прекрасне місце для життя. І люди, яких Бог привів до нас, просто чудові.
And the people God has brought to us are just amazing. We love them very much.
Ми любимо їх дуже сильно. Так що, якщо ви шукаєте пригод, Роттердам буде чудовим місцем для цього.
Um, and so if you are looking for an adventure, um, Rotterdam is a really great place to go, and you'd be very welcome to get in touch.
Ласкаво просимо, зв'яжіться з нами. Спасибі всім.
Okay, thanks everybody.
Привіт, Ньюграунд.
Bonjour Newground, on est tellement heureux d'être avec vous aujourd'hui.
Ми дуже раді бути з вами сьогодні. Мене звуть Кевін Баптісте, я веду церкву розвитку.
Je m'appelle Kevin Batista, je suis responsable de l'église Expansion, une jeune implantation d'église euh, qu'on a démarrée il y a un petit peu plus d'un an dans la banlieue ouest de la région parisienne, euh, à côté de la ville de Mantes-la-Jolie.
Це молода церква, яка була заснована нещодавно, близько року тому, на західній околиці Паризького регіону біля Мантес-де-Джоїл.
Le premier, c'est l'histoire de Pierre.
Насамперед хочу розказати історію П'єра.
Pierre, c'est un, un jeune homme qui euh, n'avait pas d'arrière-plan chrétien, qui n'a pas grandi dans une famille chrétienne, qui n'a pas reçu d'éducation chrétienne.
П'єр – це молодий чоловік, який не мав християнської основи, виріс не в християнській сім'ї, не мав християнської освіти. Він переживав багато труднощів, коли був дитиною, підлітком, коли став юнаком.
Et euh, ce jeune homme a vécu beaucoup de difficultés lorsqu'il était euh, ado, lorsqu'il était enfant, lorsqu'il était jeune.
Він знав нас і церкву завдяки нашій репутації.
Et euh, il nous connaissait, il connaissait l'église de, de par réputation, il connaissait deux, trois personnes de l'église.
Він особисто знав трьох людей із церкви.
Et un jour, lorsque je suis en vacances à neuf cents kilomètres de là où il était, ce jeune homme m'appelle et me dit: écoute Kevin, je vais vraiment pas bien, je sens qu'il y a une oppression spirituelle sur moi et je suis vraiment au bout du gouffre.
Одного дня, коли я був на відпочинку за дев'ятсот кілометрів від того місця, де він був, цей хлопець зателефонував мені і сказав: «Кевін, мені погано. Я відчуваю на собі сильний духовний тиск і відчуваю себе на самому краю.
Et alors que je suis à neuf cents kilomètres, je suis un peu, euh, c'est un peu tendu et, et j'appelle deux frères de l'église et je leur dis: les gars, il faut absolument que vous allez voir en urgence euh, ce jeune homme et que vous allez prier pour lui, vous allez lui prêcher l'évangile.
Я був за дев'ятсот кілометрів, для мене це було дуже важко. Я зателефонував двом братам із церкви і сказав їм: брати, ви просто необхідно терміново відвідати цього юнака, помолитися за нього і поділитися з ним Євангелієм.
Et c'est ce qu'ils ont fait, ces deux frères.
Ці брати саме так і вчинили.
Ces deux frères sont allés voir Pierre, ils lui ont prêché l'évangile, ils, ils ont prié pour lui, il a été libéré de cette oppression spirituelle qu'il y avait sur sa vie.
Вони відвідали П'єра, розповіли Євангеліє та помолилися за нього. І він став вільний від цього духовного гніту на своєму житті і вирішив покаятись і йти за Ісусом.
Et ce frère a décidé de se repentir et de suivre Jésus.
І е, наступного року, після того, як він вирішив іти за Ісусом, Христос своєю благодаттю повністю змінив його, відновив його життя.
Et pendant un an, alors qu'il avait décidé de suivre le Christ, Christ, par sa grâce, l'a complètement transformé, a complètement restauré sa vie. Il lui a trouvé un travail, il a remis de l'ordre dans ses relations avec sa famille, avec euh, les connaissances qu'il avait.
П'єр знайшов роботу, відновив стосунки зі своєю сім'єю та іншими друзями. Сьогодні П'єр служить Господу, він вільний, проповідує Євангеліє на вулицях.
Et euh, aujourd'hui, Pierre sert le Seigneur. Aujourd'hui, Pierre, il est libre, euh, il témoigne de l'évangile dans les rues.
Це просто дивовно, що відбувається в його житті.
Et c'est juste extraordinaire de voir ce que Pierre Fait. Le deuxième témoignage que j'aimerais vous partager aujourd'hui, c'est le témoignage de Viverka.
Друге, що я хотів би поділитися, це що відбувається сьогодні. Йдеться про молоду дівчину, яка також не мала християнського виховання, не знала Бога, не виросла в сім'ї, яка б навчила її християнській вірі.
Viverka, pareil, c'est une jeune fille qui euh, n'avait pas d'arrière-plan chrétien, qui ne connaissait pas Dieu et qui n'a pas euh, été dans une famille qui, lui ont, qui l'ont éduquée dans, dans la foi.
І в неї, можна сказати, з'явилася можливість.
Et euh, Viverka, elle a juste eu une, une chance, si on peut, si on peut dire ça, c'est qu'à son travail, un de ses collègues était chrétien.
Одним із її співробітників виявився християнин. Це був хлопець з нашої церкви, який розповів про Євангелію кілька місяців тому.
Et ce collègue, c'est un jeune homme de notre église qui lui a témoigné de Christ, qui lui a annoncé l'évangile pendant quelques mois.
Він розповів їй, ким був Ісус.
Il lui a montré de par son témoignage, de par ses paroles, euh, qui était Jésus.
Ця дівчина була настільки вражена реальністю того, що почула, що вирішила слідувати за Господом.
Et cette fille a été tellement frappée de voir que Jésus euh, était réel, que la grâce de Dieu était réelle, euh, qu'elle a décidé de suivre le Christ.
І так чудово спостерігати, як змінилося її сприйняття світу, як її обличчя дедалі більше світиться.
Et c'est beau de voir aujourd'hui comment sa vision du monde a changé, de voir comment euh, elle retrouve le sourire de plus en plus euh, vis-à-vis des choses de son passé, de voir comment sa vie est en train de, de se transformer.
Її минуле позаду, вона поділилася своїми змінами зі своєю родиною.
Et, et elle vit tellement des choses fortes qu'elle qu'elle le partage à sa famille, qu'elle le partage euh, partout, à, à tous ceux qui veulent bien l'entendre.
Вона розповідає це скрізь кожному, хто хоче почути. Так чудово бачити, як це відбувається.
Et c'est tellement beau d'être spectateur de cela.
Взрощування лідерів. Зрештою, давайте послухаємо деяких студентів Академії Newground.
Finally, let's hear from some of the students on the Newground Academy as we seek to raise up and equip leaders in the U K and in the Netherlands and France.
Ми прагнемо піднімати лідерів в Англії, в Нідерландах та Франції. Я не почуваюся компетентною щодо теології, щодо того, як пояснювати складні питання, як читати Біблію, як її тлумачити.
I didn't feel particularly confident, I guess, about um, theology, about how to kind of grapple with some of the big questions, about how to read the Bible, how to interpret the Bible. Um, and I wanted to kind of delve deeper into that, but I didn't really want to just read a load of books.
Я хотіла поринути у це більше. Я не хотіла просто читати багато книг.
Um, that didn't appeal to me too much.
Це для мене не дуже привабливо.
And what I wanted really was to discuss with people and to hear different opinions, to hear different voices, um, and to kind of like really get into the meat of it with, with other people who, who might have different life experiences to me.
Але що мені хотілося, так це обговорювати з людьми, слухати різні думки, різні голоси і добиратися до суті чогось разом з іншими людьми, які б могли передавати мені свій досвід. Це виклик щодо Слова Божого, виклик моєму розумінню Слова Божого. Це спонукало мене йти глибше у розуміння, у прагненні щось бачити краще, ніж я бачив раніше.
Than I previously did.
Тут надається підстава, основа для того, де ти раніше міг вважати себе знаючим, але по суті упускав багато деталей.
Ça apporte des bases en fait sur, euh, sur des choses qu'on pensait connaître et qu'en fait euh, on a oublié plein de détails de l'histoire. Comment est-ce qu'on veut enseigner et parler de Dieu aux autres si on ne sait pas réellement euh, de quoi on parle?
Як ми можемо щось пізнавати, вивчати, говорити про Бога з іншими, якщо ми не знаємо, про що говоримо? Я вважав, що йтиметься більше про лідерство, як нам поводитися з людьми, і багато в чому так і є.
I thought it would really be more on, on the leadership side of things and how we um, deal with other people.
Але також багато уваги тому, як виглядає моє життя власне і моє християнське ходіння та стосунки з Богом.
And it certainly is, but it's also so much about how I am and what my walk as a Christian and my relationship with God looks like.
Я знайшла справді більше компетенцій для поводження з такими темами, які можна було легко зважати, якщо дійсно не знати, з чого починати.
Just have a bit more confidence really to um, approach some of these topics. I think it's easy to be a bit avoidant when you don't really know where to start. So Academy has been a good way to kind of ease me into that.
Тому академія стала гарною для мене основою для цього шляху.
We hope you enjoy the new issue of Latest Magazine.
Ми сподіваємося, що у вас сподобалось останнє видання журналу. В ньому є багато чудових статей та історій, включаючи історію людини з Ємену, яка нещодавно стала християнином, і тепер він розповідає іншим мусульманам про Ісуса.
Uh, there are lots of great articles and stories in there, including one from a guy in Yemen who recently became a Christian and now tells other Muslims about
В останньому випуску ви також дізнаєтесь, як можна надсилати ваші пожертвування для підтримки служіння Newground. Цю інформацію можна також знайти на вебсайті. Дуже дякуємо вам за те, що ви є нашими партнерами.
So thank you so much for partnering with us. It's so great to be part of uh, the family of churches called Newground.
Так чудово бути частиною сім'ї церков під назвою Newground.
And now we are going to have a number of people read out Psalm one two one, and then we're gonna hear from Dave Holden, who is speaking live this morning from Sidcup.
А тепер ціла група людей прочитає сто двадцятий псалом, після чого ми зможемо почути Дейва Холдена, який сьогодні буде з нами на прямому зв'язку із Сікапа. Я звів свої очі до гір. Звідки прийде моя допомога? Моя поміч від Господа, який створив небо і землю. Не дасть спіткнутися твоїй нозі, і хай не задрімає той, що стереже тебе. Адже не задрімає і не засне той, хто стереже Ізраїля.
Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep.
Господь буде твоїм сторожем, Господь твоя охорона при твоїй правій руці. Вдень сонце тебе не спалить, а вночі місяць. Господь тебе оберігатиме від усякого зла, Він охоронятиме душу твою. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині і до віку.
Der Herr behüte deinen Ausgang und Eingang von nun an bis in Ewigkeit.
Господь зберігає нас. Давайте звернемо свій погляд до Нього.